Це старенькі або Enersol, або Stanley, там, я не знаю, хто ще, ну, деякі були генератори. І бачите, якість плат ось цих старих. Ну, взагалі, вони тут ось в таких корпусах з ушками, знизу тут гвинтики, гаєчки підкладаються. По-перше, залити таким гімном, що єле відчистиш взагалі, ну, дуже складно. Ось ці плати це трошки новіші, це Enersol у нас три кіловатні. Та ще я не пам'ятаю, якісь там генератори, ну там багато їх було. Ну тут з прогаром, не знаю, колись може і зремонтую. Бокситкою залив, тут треба е, трошки та побавитися, попросверлювати, прокладати, то така робота не дуже якби этот, прийнятна. Але ось ці плати, що більш нові, не знаю, корпуса під руками нема показати, ну вони там уже там не ушки йдуть, там такі просто проушини для кріплення. Ті більш-менш чистяться якби адекватно. Этот. Ось ця, якби, ну це просто попросили, що дуже треба взагалі, якби, ну, за такі краще не братися. Дуже важко счищається, майже всі елементи, ну більше половини елементів знімається, лопається. І потім це все треба ще з'ясувати, що тут стояло. Коротше, гемор сплошний. Ну, вроді цю якби зробили, її треба буде ще всю полакувати. Коротше, зараз це все зберу, запаяю. Перевірю, потім виймаю, покриваю це все діло лаком, а тільки потім уже ж будемо заливати.